Насправді, ви знаєте, що вже відомі є дрони, такі як Магура, Сібеві, які полюють на ворожі кораблі в Чорному морі. І ще є один дрон "Катран", який ми презентували. Насправді є ще кілька подібних проєктів, і вони активно розвиваються в нашій країні. Наприклад, "Катран", ви це зазначили, що він може подолати 1000 кілометрів. Це важливо, тобто дистанція, на яку він може рухатися. І ми з вами бачимо тенденцію, що ось ця конкуренція, розвиток технологій, реакція на дії ворога, вона призводить до того, що ці надводні човни камікадзе, вони перестали бути просто, скажімо, підривати цілі, да, вони перетворилися в таку платформу, яка несе на собі певну зброю, і ракети, і мінігани, і багато інших типів і видів зброї, які дозволяють нищити ворога. І я вам скажу так, що там попереду є ще такі цикли трансформації цих платформ, але не будемо про них говорити в ефірі, але вони будуть точно сюрпризом для нашого ворога. Тому ще один класний продукт, ще один продукт, який ми пишаємося, і попереду ще багато нововведень. Ми продовжуємо активно видавати гранти. Взагалі вже більше ніж 3600 розробок зареєстровано на Brave1. Зараз для нас фокусом є це ракетна програма, видача грантів на ракети. Тобто з'являється все більше компаній в Україні, стартапів, які виробляють ракети. Це різні типи ракет, від маленьких до балістичних ракет. Це, звичайно, що перехоплювачі дронів всіх типів, які працюють проти зали орланів і проти шахедів. Взагалі концепція дрони проти дронів – це вже навіть не майбутнє, а сьогодення. Тому тут активно видаємо такі також гранти, реалізовуємо інші проекти. Звичайно, що наземні платформи продовжуємо розвивати. Зараз активно Міністерство оборони контрактує наземні платформи, тобто задача максимально логістику перевести на наземні платформи на полі бою і зберегти максимальну кількість життів наших військових. Ось і всі продукти, які пов'язані з інтеграцією штучного інтелекту, тому що це також навіть вже і не тренд, і не майбутнє, це сьогодення, і обробка супутникових знімків, і розпізнавання через дрони цілей на полі бою, і робота над роями, і дистанційне мінування. Тобто, от насправді всі ці напрямки, вони кожен з них є в пріоритеті, неможливо навіть обрати один або два, тому що боротьба продовжується і в морі, як з вами проговорили, і в повітрі, і на землі. Тому багато викликів, і я бачив виступ колеги з 3-ї штурмової бригади. Мені дуже подобається те, що робить Тера. Ну, вони просто боги піхоти, як вони організовують свої враження ворога, супроводження дронів. І вони говорили про дрони на оптоволокні. Це також є пріоритетом. І зараз Міністерство оборони також активно контрактує дрони на оптоволокні. У нас вже біля десь приблизно 20 виробників, які виготовляють дрони на оптоволокні.